Hi people! Цей відосик буде дуже цікавий. На цьому відосику буде вірш про кохання. Вам сподобається. Ну що, дивіться. Як дуже я хочу тебе обійняти, притиснути сильно та поцілувати. Мене ти вражати будеш завжди. Мені ти потрібна, так, лише ти. Ми з висоти дивились на місто. На тобі так грало цікаве намисто. Сідали у крісло та цілувались. Що так буде завжди, ми сподівались, але так трапилось, що ми помилялись. Любив я дивитись тобі в очі, ти знаєш, так ваблять ці очі дівочі. Дивились до ночі фільми цікаві. Зранку порятунок був в ранковій каві. Ми були жваві та енергійні. Така наша молодість. Ми в цьому єдині. До речі, друзі, як вам мій стиль сподобався? Хочете далі відосики в такому стилі? Ставте лайки, пишіть коменти. Не забудьте підписатись. Всім гарного дня!